З приходом вечора місто Броди стало локацією для екскурсії.
Організована вона була за сприяння Бродівського історико-краєзнавчого музею і привернула увагу чималої кількості жителів.
А що цікавого у Бродах можна побачити ввечері?
Для цього пропоную переглянути наступний відеосюжет. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук провів для гостей цікаву та пізнавальну екскурсію, яка привернула увагу чималої кількості людей. Розпочали із центрального парку, який оповитий чималою кількістю легенд. Згодом перейшли до фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Є у нас кілька таких крапок: вулиця Золота, Майдан Свободи і вулиця Коцюбинського. Це такі найяскравіші візитні картки нашого міста. Ну і, звичайно, там окремо замок і синагога. Але цей куточок є такий дуже специфічний, своєрідний, і тут знаходяться наші такі навчальні заклади. Коли приїжджають туристи, вони на то звертають увагу. У вас таке, таке як студентське містечко. Ну, щось типу того.
Також присутні мали змогу дізнатися більше про приміщення нинішнього навчального закладу, де раніше на його місці був суд.
Знаходилася інспекція податкова, митна інспекція, земельні, уряд земельних податків. Тобто це була така серйозна адміністративна споруда. І також в цьому будинку знаходилися архіви, міські архіви деякий час, які трошки постраждали, коли його затоплювали, бо як тільки його побудували, то дуже сильні паводки, вони, особливо на весну, Броди завжди мали проблему з тим, затоплювали підвали, і був такий випадок, що там сторож, який там жив, чуть не втопився.
Зокрема, дізналися історію Бродівської гімназії імені Івана Чуша, ознайомилися з будинком культури та продовжили вечірню екскурсію містом Броди, крокуючи вулицею Золотою, однак зупинилися перед тим біля сучасного відділення поліції.
Ну і на цій стороні, я вже говорив, згадував Пражський, Пражський банк. Будинок, який дуже мало часу, скажімо, капітальна будівля, вона довше будувалася, напевно, ніж працювала за призначенням майже. Це будинок філії Пражського банку, який, напевно, п'ята по черзі філія, там Оломоуц, Прага, Белград і Броди. І так, на рік пізніше був збудований у Львові. В дванадцятому, одинадцятому році в Бродах був збудований цей будинок, в дванадцятому році був збудований у Львові.
Далі увагу присутніх привернула сама вулиця Золота, яка насичена цікавими історіями.
Тут знаходився телеграф. Телеграф, бродівський телеграф, який згорів під час, перш, під час пожежі, найбільшої пожежі міста. І через що ми знаємо, він був позначений як те, що він був знищений. Пізніше тут В тисяча вісімсот сімдесят восьмому році тут проводився перший телефонічний експеримент. Пробували зв'язатися з телеграфом у Львова за допомогою тих дротів, і перший телефонний дзвінок був ще в тому, е, ну, сто сорок п'ять років тому.
Завершили екскурсію біля Бродівської міської ради на площі, яка теж має свою унікальну та цікаву історію. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.